Усім привіт! Вітаю на моєму в'язальному каналі. І з вами буду в'язати я, Мар'яна. І сьогодні я вирішила показати вам найлегший спосіб в'язання шарфіків, дуже гарних, ніжних і дуже просто робляться. Для створення такого шарфіка вам треба буде моточок Alize Puffy і ваші ручки. Якщо ви хочете снудик маленький, то вам достатньо буде одного моточка. Якщо ви хочете шарфік в два, в два обороти, в один оборот, вам треба буде два моточка. І, звісно, натхнення та бажання, і трошки часу достатньо буде одного вечора для того, щоб створити дуже гарний аксесуар. І зараз я вам покажу, як його робити. Беремо ниточку з, так, з такими готовими петлями, це є Alize Puffy, і відраховуємо п'ятнадцять петлів. чотири, п'ять, шість. Гарно рівняємо їх, ось так. чотирнадцять, п'ятнадцять. І що ми будемо робити? Ми беремо шістнадцяту петлю і ось так запихаємо. Це типу буде нашої петлі підйому. Далі ми будемо в'язати резиночкою один на один. Це буде у нас петля лицьова і виворотня. Ось так буде в'язатися. Не губимо петлі. Далі після виворотні у нас йде лицьова. Ми просто запихаємо ось так. Виворотню ми зверху запихаємо. Далі лицьова, виворотня. Дивимося, щоб наша робоча нитка була гарно складена, не перевернута. Далі у нас йде лицьова, далі виворотня, лицьова, виворотня.
Лицьова і виворотня. І далі ми пров'язуємо дві лицьові для того, щоб був гарний край. Наступний ряд ми в'яжемо таким же способом. Перша підйому лицьова, далі йде у нас лицьова. І тут уважно дивимося, не загубити під виворотні петлі, і так само їх пров'язуємо. Дивимося, щоб не було перекручені петлі, тому що не буде гарна шарфік. Всі петлі розрівняємо. І ось тут у нас йде лицьова. Якщо загубите петлю, то буде дирочка і вам прийдеться перев'язати. І в кінці знову ж таки дві лицьові. Можна давати одну по бокам, але мені ось цей край більше буде так загинатися, і він мені більше до вподоби. Ось як тут, бачите, він йде збоку. І ось так ми пров'язуємо на необхідну нам довжину. Ось. Ось такої структури буде шарфік. Я пров'яжу два моточка ниточок і покажу, як їх з'єднувати, щоб був один суцільний шарф в оборот.
І е, я вже дов'язала шарф майже до кінця і вирішила вам ще показати е, такий, е, скажімо, нюансик. Ось тут видно, що ось ця петля є перекручена. І якщо ми в'яжемо Alize Puffy або Alize Puffy Fine, нам не, немає потреби розпорювати ось цю, весь ряд, щоб е, поміняти петлю. Ми розпорюємо рядочок собі і просто стовпець, а не рядочок, і просто його з'єднуємо. Так можна, якщо ви побачите десь негарну косичку, ви можете собі акуратно розпороти і виправити свою помилку. А зараз що ми будемо робити, це з'єднувати. Ось стільки у мене залишилося ниточки, мені цього недостатньо на дану ширину. І е, зараз я вам покажу, як з'єднати. Шарфік дуже ніжний, м'ягенький. І е, як ми з'єднуємо? Ми будемо з'єднувати в кожну петлю. Е, зараз ми продіваємо, протягуємо наші петлі, дивлячись, щоб косичка співпадала з косичкою. От. Ось так ми продіваємо просто косичку в косичку. Кожну петлю не, за, не губимо. Ця косичка сюди. Ось так ми її продіваємо до кінця ряду. Дивимось уважно, щоб петлі попадали в косичку. От. І так до кінця. Ось я а, протягнула всі петлі, вони ось тут в мене видно.
Ось. І тепер ми будемо їх закривати. Як ми закриваємо? Теж уважно, щоб не пропустити, продягаємо петлю через петлю. І в нас виходить ось така косичка. Ось так. Надіюсь, що нічого не забула. Так, якщо в нас випала одна, ми просто її ось так. Ось такою косичкою ми закриваємо наш шарфік. Ось наш шарфік буде з такою косичкою. І у кінці ряду ми ще одна петля. От. Ось так. І мій шар з двох моточків вийшов шириною двадцять два сантиметри і довжина метр тридцять. Ось такий шарф. Розміри, звичайно, ви можете собі робити інші, але це дуже ніжний, гарний шарфік. Усім бажаю мирного неба, рівних петельків. Всього найкращого, до зустрічі!